Усім доброго дня. На продаж такий кросовер Citroen C-Crosser, повнопривідний, 4х4 з двигуном 2.2 HDI на автоматі. Автомобіль 2010 року, пригнаний з Швейцарії з малим пробігом 209 тисяч. Такий зробимо невеликий огляд автомобіля. Має дуже високий кліренс, біксенонове світло, протитуманні фари, хромпакет по кругу. Такий має релінги, диски хороші, тормозні, колодки також. Має датчик світла, датчик дощу, адаптивне світло. Зеркала складаються, електроскладання зеркал, підігрів зеркал. Такий немає царапин, м'ятин. Збережений дуже автомобіль. Хороший. Має задню камеру заднього виду. Має парктрони. Запаска заодно подивимось є. З цієї сторони ще оглянемо. Також. Колір гарний, не маркий, такий сірий, сіра миш. Семимісний. Знаходимося ззаду, подивимося заодно. Має присутня шторка, сабвуфер, присутня домкрат, ключі, крюк. Також має 7 місць. Зараз піднімати не будемо, але можна, як треба буде. Сидіння задні регулюються, можна зложити, можна рухаються на таких салазках, можна подати вперед, можна назад, збільшити салон чи багажник, кому як треба, для яких потреб перевести щось. Складає, що відкривається такий борт, можна якісь довгі речі перевести, великогабаритні. Дивимось ще всередині, такі гарні сидіння, шкіряний салон, між іншим, коврики гарні, чистенькі, не затерті. Сидіння також, бачите, в якому ідеальному стані. Нема царапин, нічого, абсолютно. Дуже в гарному стані. Підлокітник.
Широкий потолок, чистенький, не поцарапаний, гарний. Всі резинки по кругу в дуже хорошому стані. Все. Дверні карти, подивіться, які ідеальні. 10-го року автомобіль в такому стані. Видно, що люди бережно відносились до автомобіля. Електрорегулювання сидінь. То також шкіряні, подивіться, які сидіння. Підпори не просаджені, все просто ідеально. Хороша шкіра, підлокітник висувається, відкривається два має положення, одне і друге. Такі під окуляри, зеркала. Так, далі. Мультируль, підрульові пелюстки, має камеру, клімат-контроль, автомат, гідротрансформатор, дуже надійна коробка з тіптроніком. Має переключання. Зараз як від сонце трошки б'є. Ну, одним словом, 2 ВД, 4 ВД і лок можна ставити на автоматичне підключення заднього приводу. Можна самому підключати. Електропакет повний, підігрів зеркал, складання зеркал, блокування дверей, вікон, склопіднімачі на всі 4 дверки. Має такі нішу для кави, підстаканник такий. Має підігрів сидінь, забув сказати. Що ще таке? Камеру казав. Можна прослуховувати диски. Панель, подивіться, в якому стані. Просто ідеал. Нічого не поцарапано. Просто ідеал. Збережений автомобіль. Зараз покажу під капотом. Ну, для початку пробіг нас 209 на 212 слідуючий техогляд. Слідуюча заміна масла і так далі. Зараз подивимось під капотом. По днищу зразу скажу. В ідеальному стані, ржавчини абсолютно ніякої. Подивимось під капотом. Однією рукою трошки незручно піднімати, але ж вибачайте.
Подивіться, який стан. Зараз я пробую. Нічого не крутилося, ні болти. Подивіться, який стан. Просто ідеальний. Дуже збережений автомобіль. Болти всі, нічого не кручене. Дивіться. Чистеньке. Подивимось. Причому автомобілем трошки їжджу. Нічого не милося під капотом. Бачите, який збережений. Подивіться, форсунки. Подивіться, форсунки які. Ні капельки, ні запотівань. Причому двигун не мився. Бачите? Ідеальний. 2.2 HDI, виносливий. І по 800 тисяч виходить. Такий мотор ще треба вміти вробити. Ну при потребі можна. Нічого не сапунить, не димить, масло не кидає, не бере. Просто ідеальний автомобіль. Кого буде інтересувати такий кросовер, семимісний великий, чи може якийсь інший. В Швейцарії вони автомобілі. В наявності є ще у нас Honda. Така в червоному кольорі, металік також. Це теж сірий металік. Є ще чорна Honda 14 року, ця 12-го. Вони автомобілі хороші, з малими пробігами. Не скручується нічого. Він би вам показати, що зараз підемо, зафіксуєте він, може хтось хоче перевірити. Без проблем. Пробіг чесний. І взагалі всі, на всіх автомобілях чесні. Фіксуємо. Тут також гарне сидіння, подивіться. Це просто в ідеалі. Завод. Я кажу завжди, завод, як хороший автомобіль. Є повний пакет документів, сертифікат, є всі сервіса, сервісна історія повна, все проходилося. Все дуже гарне. Подивіться, коврики. Подивіться, які карти нові. Приїжджайте, оглядайте. Кому сподобається. Всім дякую, до побачення.